Свято весна принесла. Ідуть телеграми, вітають зі святом, бо друзів у мами багато-багато.
Матусю красива, матусю найкраща, бажаю міцного жіночого щастя. Хай березень святом тебе надихає та різні бажання жіночі здійсняє.
Бажаю тобі довгих і нескінченних довгих літ, щоб були високі злети і завжди легкий політ.
Рідну матусю зі святом вітаю, щастя жіночого щиро бажаю, радощів різних, кохання, уваги, в справах усіх щоб була рівновага.
Настрою доброго, ранків від'ємних, буде здоров'я нехай невід'ємним, все, що є добре, красиве, жадане, зичу тобі я, моя рідна мамо.
Дорогі бабулечки, вітаємо вас 8 березня. Хай весняне сонечко завжди зігріває ваші душі, а серденько ваше хай турбують лише гарні почуття та емоції. Ми завжди черпаємо мудрість з ваших слів та вчинків.
Бажаю любові, бажаю натхнення, усіх забаганок жаданих здійснення, щоб кожного дня та й кожної миті яскраво цвіла, мов розкішні ті квіти.
Сестрички, з весняним святом, хай щастя буде багато і все в житті буде ок.
Нехай серце радість зігріває, добробут домі твоєму процвітає. Хай дарує доля дивовижні презенти, яскраві емоції, приємні моменти. Зі святом, мамуля!
Хочемо подякувати вам за все добро, що ви для нас зробили, та побажати, любі наші мами, за чудове весеннє свято, здоров'я, яке ніколи б вас не підводило, та сімейного затишку, на який ви заслуговуєте.